Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Дуже рада вас бачити. Дякую за підписку, дякую за те, що пишете коментарі. Ви вже знаєте, що сьогодні в нас в гостях Ігор Мехеда. Пане Ігорі, я вас вітаю. Доброго дня.
Доброго дня.
Хочу з вами поговорити про березень, про парад планет. Розкажіть, будь ласка, як ви можете охарактеризувати події березня, що це за місяць, рівнодення весняне, це теж дуже така містична дата. Що нас чекає?
Дуже цікавий буде березень. Справа в тому, що ми з космосом знаходимося у резонансі. Якщо виникають якісь події у космосі, вони відображаються у внутрішньому світі людини і в суспільстві, і впливають на процеси у природі. І тому наші предки, ну, взагалі предки усіх сучасних культур, вони дуже багато приділяли уваги спостереженням зоряного неба, наперед знали, які будуть космічні події, і вони їх супроводжували обрядами для того, щоб, наприклад, якщо подія небезпечна, то скерувати у безпечне річище, скерувати енергію. Таке можливо. Деякі люди називають це парадом планети, але це не зовсім парад. Парад планет, якщо брати суто астрономію, це коли всі планети вишикуються у ряд по одну сторону від Сонця, так що від центру Сонця через центри усіх планет можна провести лінію. І таке дійсно відбулося у 1982 році. Це парад планет. Це явище, яке буде, це вирівнювання. Тобто планети стають у одну лінію на небі. Їх буде рівно 7. Остання, зараз 6 вже стоять вже з середини січня у цій лінії, а доєднується Меркурій. І буде стояти лінія з 7 планет Сонячної системи на небі. Це має назву Велике вирівнювання. Планети підходять близько одна до одної, але не настільки, щоб вишикуватися у ряд по один бік від Сонця. Скажімо так, вони всі знаходяться в одному якомусь невеличкому секторі. І це з Землі виглядає як лінія. Що це нам дає? Планети у космосі завжди вважалися чакрами космосу. Якщо чакри у людині, тобто енергетичні центри, то планети вважалися енергетичними центрами космосу. І навіть є у різних астрологічних школах співпадіння між чакрами та планетами.
І тому, якщо планети вишикуються у ряд, це означає, що і чакри людини відразу всі активуються. У нас багато чакр, так, сім, ті, які всім відомі, а ще є три надчакри, а ще є локальні чакри, їх багато. Сім – це ті, які, ну, як людина приходить тільки займатися йогою, про ці чакри повідомляють. А після того вже і інші розглядають енергетичні центри. Що це означає? Справа в тому, що таке чакровий міст? Коли всі чакри у людини активовані, вони складаються у місточок, чітко за веселкою. І цей місточок, це є місточком між нашим світом і вищими світами. Тобто наша душа переходить з цього світу в той і навпаки. Свідомість комунікує з вищими силами якраз через цей місточок. І тому, якщо цей місточок у людини вибудований, то наші прохання завжди доходять до вищої сили. Наприклад, в нас щось в житті щось не стається то, що ми хочемо. Якісь перепони, якісь невдачі. Ми звертаємося до вищих сил, допоможіть мені, допоможіть нам для того, щоб все вирішилося. І ось якщо чакровий місточок відкритий, то все, що ми до вищих сил промовляємо, вони чують і відразу дають допомогу. Та ситуація вирішилась, та вирішилась, та вирішилась. Людина прохає, допомога йде. Людина прохає, допомога йде. Якщо ж якісь із чакр, якісь енергетичні центри деактивуються, вимикаються, або буває так, що частково руйнуються, то тоді нема комунікації. Людина просить, просить, просить вищі сили, а допомоги нема. То треба відновити оцей чакровий місточок. Відновити його просто. Найпростіше – це просто згадати усі кольори веселки, називати колір веселки і щоб його побачив твій внутрішній світ. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, або іноді навіть уявляють прозорий, синій і фіолетовий. Ще можуть бути три кольори. Чорний – це відсутність всіх кольорів, білий – це 7 кольорів разом, і золотий – це усі 9 кольорів, чорний, білий, 7 веселкових разом. І якщо не можете якийсь колір побачити, то треба застосовувати силу волі, поки не станеться те, що внутрішній світ побачив кольори. Це викликає відновлення чакр. І що означає 28 лютого і 1 Березня і далі аж до затемнення місячного, яке відбудеться 14-го, лінія з 7 планет буде існувати. Тобто все, що ми хочемо попросити у вищих сил, можна просити. Будуть надзвичайно ефективними будь-які медитації, обряди. Тобто звернення, будь-яке звернення до вищих сил буде максимально ефективним. Дослідження свого внутрішнього світу, відстеження процесів у власній підсвідомості і безсвідомому. Це все відкривається завдяки цим місточку з 7 планет, все це буде відкрито. Всі з'єднані між світами активуються і відкриються. І тому треба не пропустити оцей момент, що ми можемо з вищими силами комунікувати, бо наступне вирівнювання планет вже не буде скоро. Це якраз унікальний шанс. 14-го в нас буде місячне затемнення. Про місячні затемнення. Найдавніші астрологічні школи дійсно розглядають затемнення. Якщо сонячне і місячне. Ми отримаємо енергетику від сонця, сонце нам і від місяця. Від місяця енергетику, це в принципі від місяця ми отримуємо таку саму сонячну енергетику. Просто сонце і інші зірки, їх промені падають на поверхню місяця і відображаються на землю вже з іншою частотністю під іншим кутом. І місяць дає жіночу енергію. Сонце дає енергію чоловічу, а місяць жіночу. Тобто місяць дійсно керує багатьма процесами на землі. Приливи і відливи – це місяць. Народження дітей в пологових будинках, коли більше народиться, коли менше, це також регулює місяць. Коли поет напише поему, а коли не напише, це також регулює місяць. Коли якісь хвороби загострюються або навпаки йде зцілення, і цими ритмами керує місяць. Тобто наше життя постійно керується силою місяця, матеріальне. І тому до богині місяця завжди зверталися всі давні народи для того, щоб вона дала вдачу. Вдача, здоров'я, достаток – це все залежить від енергії місяця, від великої богині місяця. І якраз на затемнення цей потік перекривається. Чому? Місяць попадає у тінь землі. Земля відкидає тінь від сонячних променів, і якраз місяць заходить у цю тінь, а потім виходить з неї. То переривається оця енергетика місячна. Переривається. І тому це може бути небезпечним. От як йде, наприклад, Струмок тече, ми перегородили греблею. Починає він накоплюватися, тобто вода з одного боку зникає, з іншого боку накоплюється. Потім, як гребля розійшлася, великий потік води йде, виливається.
Виливається.
Тобто це перепад, ось такий, як синусоїда. І перепад цієї місячної енергії, він дуже небезпечний, тому що всі ритми людини залежать від ритмів місяця. Якщо йде перепад, то йде відразу збій здоров'ям, йде збій, якась робота не йде, бізнес не вдається, щось не вдається продати або купити. І тому на затемнення практикують обряд. Обряд має для практики затемнення, пік затемнення треба подивитися. Ну, зараз усі астрономічні обсерваторії викладають пік затемнення, це нема проблеми для кожного регіону, нема проблеми навіть через Google знайти. Пік затемнення плюс 15 хвилин, мінус 15 хвилин, має стояти три невеличкі горнятка з водою, тому що богиня місяця має три образи, вона має три проявлення, вона трьохпроявна. Тому три горнятка і дзеркало. Що символізує дзеркало? Ну, або маленьке люстерко. Символізує круг зодіаку, круг сонця, місяця. Тобто усі оці кола. Коло часу, коло обрію, коло місяця, коло сонця. Це перше, щоб сили цих світил були присутні в чисті. А друге, якщо якийсь негатив з космосу піде на людину, щоб дзеркало відобразило його назад у космос. І далі за 15 хвилин треба починати медитацію. Хвороби мене залишили, проблеми мене залишили. Тобто все, що ми хочемо позбутися, ми маємо стерти. Воно розчинилося у просторі, як розчиняється цукор у чай. Це 15 хвилин до піку. А після, навпаки, я сильна, я багата, я поважна людина. В мене все здається.
Тобто наповнюєш себе.
Так, спочатку 15 хвилин до піку затемнення ми забираємо негатив, 15 хвилин додаємо позитив. Після того, як мине 15 хвилина після піку затемнення, ми випиваємо горнятка з водою. Спочатку те, що стоїть ліворуч, потім праворуч, потім яке посередині.
Навіщо? Все, що ми думали, що ми собі бажали, здоров'я, силу. Ви ж знаєте, що наша аура, вона також передає інформацію. Наші думки, вони матеріальні, вони насичують воду, вони програмують воду. І коли ми випиваємо оці горнятка з водою, програма доходить до підсвідомості безсвідомого і починає виконуватися силою підсвідомості безсвідомого. Тобто це все з'являється в нашому житті на матеріальному світі. Далі це місячне затемнення, сонячне затемнення, яке буде 29 березня. Там ритуал такий самий, тільки горняток з водою не 3, а 2. І 19 хвилин. Ну, ми ж розумієте, ви дуже добре знаєте Таро, 19 карт Сонця. І усі богослужіння всіх релігій на землі, якщо їх розкласти на елементи, будуть 19 елементів. Тому що це з'єднання енергетики двох різних енергетик. Числа різні, десятка і дев'ятка.
Угу.
Тобто дев'ятка – це більш жіноча енергія, а десятка більш чоловіча.
Так.
Разом 19 – це найпростіше число, де ці енергії поєднуються. <laughs> Як і в 19-й карті Таро, де маленький хлопчик і дівчинка йдуть, взявшись за руки, до сонця. Тобто те саме, тому 19 хвилин. 19 хвилин до піку затемнення ми забираємо негатив, а далі ставимо позитив. Але сонце – це більше про внутрішній стан людини. Таланти, здібності, сила волі, досягнення – оце більш про сонце. А здоров'я, гроші – це більш місяць. Таким чином, треба обов'язково, рекомендую такі робити обряди, для того, щоб якщо і будуть якісь негативні впливи, щоб їх перенаправити на позитив. Тобто робити таке річище, що не можуть ці енергії нам зашкодити. Але дуже цікаво, ще й буде серединна точка між затемненнями. Це те, що ми ніколи ще не розбирали в наших етерах. Справа в тому, що дуже важлива серединна точка між затемненнями. І це буде якраз на рівнодення. Точніше, 22 березня буде серединна точка між затемненнями. Як вона діє? Вона діє набагато гірше, ніж затемнення насправді. Якщо негативну силу затемнень можна якось відмолити, як то кажуть, мантру, наприклад, почитати. В індуїзмі у період затемнень йдуть у храм і читають мантри. Вважається, що мантра, особлива мантра Шиві, вона повністю знищує негативний вплив затемнень, і під час затемнень читають мантри Шиві. Або Ом. Найпростіше, що можна запам'ятати.
Так ось, можна направити негативний вплив затемнення на позитив. А серединну точку ніяк. Серединна точка – це таке як вирок. Наприклад, якщо у школі вчитель скаже, в мене діти такі бешкетники, безтолкові, нічого в них в голові нема, і вона це скаже в день серединної точки між затемненнями, то космос так і зробить. Вони будуть бешкетниками, нічого не будуть розуміти. Ну, дуже довгий період. А якщо воно скаже в цей самий день, у мене найгарніші учні в світі, вони такі розумні, вони талановиті, вони все можуть. І космос так, а все можуть, так, на тобі, все можуть. Тобто в серединну точку треба відслідковувати свої думки та емоції. Тобто, якщо в цей день випромінювати в зовнішній світ, у космос, позитивні установки відносно, наприклад, себе, то ці позитивні установки відразу і відбудуться. І дуже довгий час так і буде, як ти сказав, у день серединну точку між затемненнями. Дуже рідко, щоб ця точка попадала на дні сили, а вона попадає на рівнодення. Що таке рівнодення? День і ніч дорівнюють одне одному. Тобто, якщо під час зими ночі довші, дуже довгі, а під час влітку такі світлі і довші дні, то це рівновага. Рівновага між днями та ночами, між кригою та вогнем. Тобто це точка рівноваги. І від того там з'являється присутність найвищої сили, абсолюту. Чому? Тому що абсолют завжди присутній там, де є рівновага. Божественна присутність посилюється. І якраз на рівнодення весенне воно посилюється. Саме тому майже всі релігії світу відмічають рівнодення. Наприклад, в індуїзмі цей день має назву прислуховування. Прислуховуються до зодіаку, тобто слухають зорі, дивляться на небо, і зорі можуть говорити. Я вже не кажу, що у зороастризмі і у багатьох релігіях Азії також це велике свято у давніх слов'ян. У давніх слов'ян символіка цього свята 40 птахів і небесна драбина. Драбина і 40 птахів. І печуть, давно печуть, це ж з давніх давен, великий такий пиріг, на якому є птахи або печиво птахи. І обов'язково
Закликають весну.
на цих всіх виробах обов'язково є драбина в небо.
Це таке. Тобто беріть будь-яку культуру землі, і це буде свято. Що в Африці, що в Південній Америці, що в Австралії, що в Новій Зеландії, що ну, навіть народів, там, які населюють крайню північ, там Норвегія, Канада, ближче до півночі, вони всі повністю відмічають рівнодення. Обов'язково, бо все, що в рівнодення закладено, те збувається. Рівнодення закладено, ще дуже цікава річ, рівновага між світлом і темрявою, кригою і вогнем. Вогонь, починаючи з рівнодення, починає бути сильнішим за кригу, і 5 квітня він перемагає кригу і настає епоха вогню. Ну, та частина року, де вогонь, сонце дуже сильні. І оце свято і було у давніх слов'ян Великдень Дажбога. І саме 5 квітня його святкували, робили обряди. Тобто він починається, тобто перемога вогня над кригою починається 22 березня, закінчується вже перемога готова 5 квітня. Ось такі цікаві в нас будуть астрологічні події, космічні події у березні. Що ми рекомендуємо нашим глядачам? По-перше, медитації, поки є вирівнювання планет. Якраз бачите, вирівнювання планет якраз до місячного затемнення стається. 14 днів. Це також цікаво, бо пам'ятаєте, що таке 14-та карта Таро? Це
13-те смерть, 14-те.
контроль тих сил, які вийшли з-під контролю. Взагалі це карта алхімії. Там закодовано усе те знання.
Верховний маг, по-моєму, да?
Ні-ні.
От забула.
Там стоїть людина, яка переливає з одної чаші воду в іншу.
Помірність.
Так, помірність. Помірність. В більш давніх марсельському таро взагалі контроль тих сил, які вийшли з-під контролю. Тобто контролюй себе. Алхімія – це і є контролюй себе, контролюй перетворення речовин навколо себе. 14 для того, щоб щось взяти під контроль, має бути 14. І якраз і ми можемо взяти під контроль усі процеси свого життя і налагодити їх якраз протягом цих 14 днів. Потім я рекомендую обов'язково направити в благоприємне річище силу місячного затемнення. Дуже, ну, зробити обряди, ті, які на рівнодення роблять, наприклад, ну, хоча б найпростіший, випікти пиріг з драбиною та пташок, в печиво у формі пташок, хоча б це.
І на сонячне і позитивне мислення, і сонячне затемнення також перенаправляємо силу затемнення з негативного на позитивну. І якщо це все зробити, то космічні сили, які діють у березні, дадуть дуже сильний поштовх кожній людині окремо і всьому суспільству разом для того, щоб наблизити свої мрії до втілення.
Пане Ігоре, я вам дуже вдячна. Шановні глядачі, як завжди, неймовірно цікаво, пізнавально. Дякую вам, пане Ігоре. Приходьте до нас ще, шановні глядачі, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і на соцмережі нашого гостя Ігоря Мехеди. В описі до відео вже є всі посилання. Слідкуйте за Facebook, за Instagram, там дуже багато цікавого. І ще я вас хочу привітати. Ваш фільм отримав чергову нагороду. Розкажіть про неї.
Так, ви знаєте, що я веду велику програму «Місця сили України», ЄЗМ, енергетично змінені місця. І ми знімаємо фільми, в основному це медіаплатформа Wake Up Media, але і з іншими телеканалами також про місця сили України. І ми ці фільми поширюємо різними країнами світу на різних мовах. Я отримав як режисер відзнаку Токійського кінофестивалю в Японії. Вчора отримав про це документи. А в тому році також як режисер третє місце у міжнародному фестивалі у Кенії, це Африка, і перше місце у Неймегені, це Нідерланди. Тобто вже Європа, Африка і Азія відмітили наші фільми. Ми популяризуємо Україну, наші місця сили і наші прадавні вірування. І буду радий усім пропозиціям по розвитку цього проекту. Дякую.
Дякую. Де можна побачити ваші фільми?
YouTube, Vimeo. Ви просто набираєте, є у TikTok, є в Watch Facebook, теж в онлайн-кінотеатрах, майже усіх, які є на Україні, по кабельних мережах. Просто забийте у поисковику «енергетично змінені місця України», ЄЗМ, і вам висвітляться усі доступи до фільмів.
Дякую дуже. Шановні глядачі, пізнавайте Україну разом з Ігорем Мехедою. Я прощаюся з вами. До нових зустрічей.
Дякую.